В окрузі Мерсер американського штату Нью-Джерсі пройшов торнадо. Потужний вихор залишив після себе пошкоджені будівлі, зламані і вирвані з корінням дерева. Від негоди постраждало близько сотні будинків. Південь Франції висихає через відсутність опадів. В країні вже 32 дні немає дощу. Посуха призвела до того, що земля на озері Лак-де-Брок поблизу Ніцци потріскалася. До деяких населених пунктів організували доставку питної води у цистернах. Востаннє такий посушливий період був у Франції в 2020 році. Тоді він тривав 31 день. У перуанському місті Аякучо стався зсув ґрунту. Величезні кам'яні брили скотилися з гори й перекрили рух транспорту на місцевому шосе. Про постраждалих і загиблих не повідомляють. Мер міста звернувся до регіонального уряду про надання допомоги важкою технікою для відновлення руху. У китайському місті Алкса автономного району Внутрішня Монголія стався обвал на вугільній шахті. Двоє людей загинули, шестеро отримали поранення. 53 гірники заблоковані під землею і вважаються зниклими безвісти. На місце інциденту прибули понад 900 рятувальників. Проте вони поки не можуть відновити роботу через зсув ґрунту. Японський імператор Нарухіто відзначає 63-й день народження. З цієї нагоди він виступив із першою за 4 роки з моменту сходження на престол публічною промовою. Довге мовчання Нарухіто було спричинене пандемією коронавірусу. Армія Ізраїля випустила ракети по об'єктах Хамасу в секторі Гази. Удар було завдано по майстернях із виробництва зброї та по військовому комплексу, який використовували як склад зброї. Обстріл був відповіддю на запуск ракет із сектору Гази в бік ізраїльських міст Сдерот та Ашкелон.
Сильний зимовий шторм обрушився на центральні штати Америки. Через негоду закриті сотні шкіл, припинено авіасполучення. Пересування автошляхами ускладнене. Понад 50 мільйонів американців отримали штормове попередження. Метеорологічна служба США повідомила, в деяких місцях очікується до 60 сантиметрів снігу, пориви вітру сягатимуть 30 метрів за секунду. У французькому місті Сен-Жан-де-Люз 16-річний учень зарізав вчителя. Жертва викладала у школі іспанську мову. За словами свідків, під час уроку юнак встав, пішов до дверей, потім розвернувся і вдарив вчителя ножем. Наразі хлопець перебуває під вартою. Каже, що чув голоси, які наказували йому здійснити напад. Землетрус магнітудою 7,2 стався в Таджикистані. Епіцентр знаходився за 67 кілометрів на захід від таджикського міста Мугроб на глибині 20 кілометрів. Підземні поштовхи відчувалися й у прикордонних районах китайського Сіньцзяну. Інформації про жертви чи руйнування не надходило. Танці, молитви і прибирання. У Катманду святкують тибетський новий рік Лосару. Впродовж кількох днів напередодні свята буддисти виконують практики умиротворення і очищення, які символізують усунення всіх негативних впливів. В оселях, монастирях і храмах люди збираються разом і на знак оновлення влаштовують масові прибирання.